Ой, а що ж я не включив? Барани додому прийшли чи як? Ану розкажіть, як ваше життя? Куди, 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 куди? А, так, отак, на полонину побігли, побігли. Ух ти! А тут ось яка фіра. Отак, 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 отак. Отак, отак. Доброго здоров'я. А як вас звати?
Михайло.
Пане Михайло, а що це будете розкидати зараз?
Ну.
Це ви тут живете?
Ні, це було.
Сусіди. А ми до цього Михайла приїхали. Що кептарі робить, знаєте?
Ну.
А.
Знаю, знаю.
Оце на мені, бачите, кептар? Це такий колись у вас носили.
Ну, то всі колись носили. То наші плечі.
Да. А у вас є свій кептар?
Має бути теж. Я самий родом з Грушова.
А, з Грушова.
Та має бути.
А це що, перегній чи що?
Так.
Як це по-вашому називається?
Гній.
Гній.
Гній, ну ті всі гній, бо в мене
Так це ви на город зараз розкидати будете? А де ваш город?
Аж там коло аеродрому.
Ага. А кобилу як звати?
Катерина.
Катерина? Чим же ж завинила Катерина? Ну, Катя, Катруся, Катерина.
То я купив так, назвали то я.
А, то не ви назвали.
Я не називав.
А тепер подивіться, який я. Чи видно, чи не видно, що я в цьому кіптарі. От, це ми сьогодні такі зйомки робимо. Файний? Ну, та й ви непоганий. Все, хай Бог помагає. Михайле, хай Бог помагає вам.
Добре, дякую вам теж.